Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Сьогодні я вас запрошую у світ чарівної казки. А ось яка казочка, зараз ви побачите. Таре, баре, чари. В казочку ми попали. Погляньте, малята, на галявині граються і жартують двоє веселих поросяток. А потім до них прибігло ще одне поросятко. Скільки поросяток стало на галявині? А давайте позначимо їх цифрами. Де одне поросятко, позначимо цифрою 1, а там, де двоє поросяток, позначимо цифрою 2. А давайте порахуємо, скільки разом поросяток? Одне, друге, третє. Всього троє поросяток. А давайте їм дамо кружечки. Цікаво, чи вистачить всім поросяткам кружечків? Як це перевірити? Потрібно кожне поросятко поставити на кружечок. Ми побачили, що кружечків вистачило, тому що поросяток троє і три кружечки. Весело поросятка грали, танцювали. А давайте позначимо цифрою 3 кількість поросяток. Ціле літо поросятка гралися, веселились, жартували, аж поки одного ранку не подув холодний вітер. Поросятка зрозуміли, що вже настає холод, і їм потрібно подбати про своє житло, тобто про свій будиночок. Ніф-Ніф вирішив будувати будиночок із соломи, Наф-Наф із хмизу. Лише Нуф-Нуф вирішив будувати будиночок із цегли. Щоб збудувати будинок, Ніф-Ніф повинен розкласти стіжки за розміром. Спочатку великий, потім менший, аж потім найменший. Вірно, великий, менший і найменший. Наф-Нафу допоможемо розкласти хмиз від найдовшого до найкоротшого.
Перший буде довгий, коротший і короткий. Довгий, коротший, короткий. І от нарешті закінчив будівництво і Нуф-Нуф. Його будинок був майже готовий, не вистачало лише замка. Давайте допоможемо. Кожен замок має свій отвір. Ось трикутник, і трикутничок є у ключику. А ось замок із отвором в кружечок. Так, це ключик з кружечком. А цей метелик звідти шукає ключик із квадратиком. Малята, а як ви гадаєте, а чий будинок найміцніший? Ну, звичайно, Нуф-Нуфа. А щоб наші поросятка не заблукали в лісі, давайте їм допоможемо збудувати доріжки. Нуф-Нуфу ми збудували доріжку із кружечків. Наф-Нафу доріжку із яких фігур? Із квадратиків. А Ніф-Ніфу ми збудуємо із трикутників. Ось і будівництво наше закінчилося. Тому поросятка легко можуть потрапити до своїх будиночків. Веселі троє поросяток дуже вам вдячні за допомогу, тому вони говорять вам спасибі. Ось і закінчились пригоди наших трьох поросяток.
Молодці, малята! З вами було дуже цікаво і весело. До нових зустрічей!